Всім доброго дня! Щиро дякую, що ви приєднались до мене сьогодні. Я сподіваюся, що вам всім добре. Крім того, створення цього всесвіта серед невеликих моментів, коли Ісус прийшов до нього. Вічний, нескінчений Бог, Творець всіх, вартість всього нашого поклоніння, похвалу та вдячність, став плоттю, щоб заплатити ціну свого обраний народ. Цей момент затемнений тільки у смерті, Воскресіння та Вознесіння Ісуса Христа через тридцять три роки пізніше. Однак, незважаючи на що приголомшливість цього моменту часу, вряд чи багато людей помітили. Декілька пастирів, хто що були як низькі в суспільстві, як було можливо цьому часу, а декілька тваринництва <clears throat> були біля Йосипа та Марії, коли народився Ісуса. Без помпезності, без обставин, без святкування. Майже всіх пропустили в цей, і ця правда навіть сьогодні. Що ми називаємо Різдвою сьогодні, точно не більше, ніж вечірка, та що має відношення прихід Бог плоті спасти свого народу від гріха. Однак, як ми будемо читати, декілька язичників з язичницьком культурі також розуміли величину, про що відбувалося, вони зробили той, що кожен з єврея повинен був зробити, а той, що повинен робити кожну людину, оскільки цього часу поклоняться царя. Перед тим я почну, я помолюсь. Наш Небесний Батько, я дякую Тобі за цей час відкрити Твоє Слово та вивчити його. Я дякую, що Ти спас нас і відкрили наші очі та серці, щоб ми могли розуміти Твоє Слово і що Ти, що Ти хотілося би сказати нам. Сьогодні я молю, що Ти буде давати нам мудрість, не лише розуміти те, що Ти хочеш сказати нам, але як ми можемо робити це також. Дякую Тобі за своє забезпечення нам, а також, що Ти бережеш нас, нашу країну та наших захисників. Я молюсь во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
В минулому відео ми завершили а, з пророцтвом міста народження Ісуса. Таким чином я перечитаю від Матвія розділу другого, віршик сьомого до дванадцятого. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: ідіть і пильно роз, розвива, розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитись йому. Вони же царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ніцма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Після того мудреці сказали Іроду, до цар Ізраїля народився, а після того Ірод дізнався від єврейських релігіозних лідерів, де цей Месія повинен був народитися. Він збирався мудреців разом в окремому місці, щоб спитати їх далі. Ми бачимо, що Ірод хотів дізнатися, коли ця зоря з'явилась, а ми розуміємо, розуміємо, навіщо він хотів дізнатися цю інформацію. Він спробував дізнатися приблизно скільки років цьому хлопцю, тому що він хотів знати, знайти і вбити його. Ми пізніше бачимо в розділі, що Ірод наказав виконання кожного хлопчика, кому було два роки і менше тих, що були в Віфлеємі та навколишньої території. Однак це я хотілося б вивчити поближче питання про зірку. Що була ця зірка, тема багато спілкування та дебатів. Я слухав багато ідей, про що ця зірка була через років, таке є з'єднання двох планет, які зробили велике світло в небі, чи особлива зірка, яка створив Бог для мети підвести мудреців до місця Ісуса, і, можливо, було кометою.
Ясно, що було не особливий феномен. феномен. Крім того, вони могутні, впливові люди, а також чаклуни, а маги. Вони були астрологами. Вони знали вечірнє небо дуже добре, а які зірки ті, що там були. Раніше в цьому розділі, в віршому другий, ми читали і питали, де народження, де народжений цар юдейський. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Таким чином, мудреці сказали Іроду, що вони прийшли поклонятися цього царя, тому що вони бачили цю зірку, коли б вона піднімалася. Вони знали, що би це не було, воно належав цьому царю, передбачив свого прихіда. Очевидно, намагаючись визначити точно, якою була ця зірка від текста важко, як нам сказали, лише була зірка. Я не обговорюю кожну проблему кожного можливого пояснення цього феномена, але я поділюсь, яке пояснення, по моїй думці, найкраще. Я слухав одного теолога, обговорив декілька років тому, що цей феномен майже напевно не був небесним за своєю природою, чи таке природне явище. Я вірю, що нам треба ходити назад до старого заповіда, щоб читати історію про євреїв протягом своїх сорок років подорожі через пустелю до обітованого землі, щоб ми могли точно розуміти, що це зірка була. Я читаю від Виходу, розділу тринадцятого, віршах двадцять першого до двадцять другого. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу. Я вірю, що це найкраще пояснює пояснення з'являється цієї зірки, як піднімається, а також як вона вдалося підвести мудреців з іншого земля прямо до місця, де був Ісус. Я також вірю, що це, що це найкраще пояснює, як мудреці знали, що цього царя був вартістю поклоніння.
Тому що стовп дима та огоня був прояв слави Бога, а коли-небудь чоловік в наявності слави Бога, їх зразу везли стан поклоніння. Також такої небесної події, такої величини та що обов'язково веде мудреців свого земля до Ізраїля було би помітити десь ще, а про що написано. До мого знання, такої події ніколи не був записаний а, з межами Писання. Чи помітили нікого ще крім мудреців, швидше за все, слава Бога з'явилась мудрецям як євреям, щоб привести їх спеціально до місця народження Ісуса. Після того, що Ірода дізнався від мудреців інформацію, ту, що він шукав, він говорить мудрецям продовжити свій подорож до Єрусалима, а шукати новородженою дитиною. Ірод сказав мудрецям, що коли вони знайли, знайли, знайшли цю дитину, принести розачування дитини до його. Ми вже знаємо, тому що він хотів дізнатися цю інформацію через свого бажання вбити цю дитину. Таким чином, ця загроза власті Ірода закінчилась. Це символізувало ставлення єврейських релігіозних лідерів Ісус, Ісусу також. Спаситель прийшов, але він прохожував властю та контролю єврейських релігіозних лідерів. Тому ми, їм треба ліквідувати його. В Буття розділ шостий, вірш п'ятий читаємо. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Реакція Ірода, а статечна реакція релігіозних вченів прихід Месії лише більше доказа цього. Месія прийшов, Бог з нами, а вони лише вважали, як вони могли би вбити його. Мудреці отримали інформацію, яку вони шукали, а потім, а потім, потім Ірод відправив їх пошукати народженого царя. Зірка, яка підвезла мудреців до Єрусалима, знову піднімається, чи з'являється перед ним і продовжує вести їх, де нарешті зупинились над місцем, де було Ісус.
Коли вони прийшли, вони відповіли, як повинна кожна людина в цьому часу, як сьогодні, з великою радістю. Вечір, коли він народився, пастирам сказав Янгол знайти його, а коли вони знайшли Ісуса, ми читаємо про свою реакцію від Луки, розділ другий, вірш двадцятий. Пасту, пастухи же повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано. Це правильна реакція, коли в наявності Ісуса. Це буде реакція кожної людини тих, що народились, віруючих чи невіруючих. Зрештою, як ми читаємо до Филип'ян, розділ другий, вірші з п'ятого до одинадцятого. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі, Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав на захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому і Бог повишив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних підземних, і щоб кожен язик визнав, визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Месія прийшов, але майже нікого не помітили. Декілька людей, тих, що помітили, відреагували з благовінням, благоговінням, хвалою і поклонінням. Коли-небудь він повернеться, а коли відбувається, кожна людина буде помітити, а вони впадають на колінах, щоб благоговіти і поклонятися Його. В минулого відео я сказав, що було багато міфів про народження Ісуса, які не підтримали за Євангеліями Матвія чи Лука. Перший міф, який я обговорив, був про мудреців, оскільки одних були, яких подорожували до Ізраїля.
І поділився з вами, що у нас немає доказу, що були лише три з них, а швидше за все, що були багато мудреців, більше ніж троє, плюс свій антураж. Була би маленька армія людей, яка пішла через пустелю, щоб знайти і поклонятися цього народженого царя. Зараз ми будемо зіткнутися, зіткнутися інший міф про народження Ісуса. В вірші одинадцять ми бачимо, як знайшли розташування Ісуса мудреці, а ми читаємо. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ніцма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари, золото, ладан та смирну. Практично в кожному вертепі, який ви будете бачити протягом Різдва, буде будь-які стайня, тварини, Йосип, Марія, а звісно дитина в яслі, яка було кормлення місце для тварин. Може бути янгол чи ні, а практично завжди будуть статуетки, які представляють мудреців. В різдвяних вистав... виставках, ті, що я був в дитинстві, завжди були троє мудреці, мудреця, які прийшла поклонятися Ісуса ввечері свого народження. Практично будь-який переказ народження Ісуса показує троє мудреця тих, що з'являлись ввечері народження Ісуса. Однак цей вірш ясно, а також вірші минулого, що мудреці не прийшли ввечері, коли народився Ісус. Вони прийшли коли-небудь після народження Ісуса, тому що, як написано в вірші одинадцять, мудреці вошли в будинок, де були Йосип і Марія. Ясно, що це відбувається коли-небудь після народження Ісуса. Йосип і Марія знайшли де-небудь ще й жити в Віфлеємі. Ми не знаємо, чи будинок, будинок, де вони жили, хоча б ми можемо здогадуватися, що цей будинок може бути будинок родини Йосипа.
Це спекуляції, звісно, але має сенс, коли ми пам'ятаємо, чому Йосип і Марія були в Віфлеємі для початку. Читаю я від Лука, розділ другий, вірші з одного до п'ятого. І трапилося тими днями вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожне місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. Таким чином, ми бачимо, що Йосип і Марія жили в місті, називається Назаретом, але родина Йосипа виникла в Віфлеємі. Цієї причини, що реєструвати для цього римського перепису, їм треба йти в Віфлеєм. Розумно здогадуватися, якщо це був містом, де родина Йосипа виникла, тому там у Йосипа була б родина тих, що, ті, що там жили, а також це був будинком, де, де Йосип і Марія жили, коли прийшли мудреці. Однак, знову це спекуляції, а через дефіцит доказу від Писання не треба спекулювати далі. Ще один, ще один цікавий аспект вірша одинадцятого, а це як написав Матвій, що коли мудреці вошли в будинок, вони знайшли Ісуса а Марії. Незважаючи на що Ісуса дитина, він перерахував перший. Матвій розумів, що Ісус тут першорядний, а він найважливіший. <clears throat> А це як член сім'ї перерахували далі перший Ісус, а потім Марія, а потім Йосип. Хоча би помітити, що це, що тут навіть не згадується Йосип зовсім. Знову нам треба розуміти, що роль Йосипа доглядач Ісуса, але він не батько Ісуса. Нам треба розуміти, що так, Ісус повністю людина, але він також повністю Бог. Батько Ісуса Бог, а хоча б у нього є Д Н К людини від своєї матері, природа та сутність Ісуса божественна.
Коли вони війшли в будинок, мудреці зробили те, що вони прийшли робити – поклонятися царя. Вони впали на землю, поклонялись. Вони знали, що вони були наявність Бога Всемогутній, а відповідь мудреців поклонятися та хвалити Його. Цікаво, що ці язичники, ідолопоклонники знали, в чиєму наявність вони були, а відреагували належним чином, але євреї, які чекали так довго свого Месії, пропустили прихід Ісуса зовсім, а потім відхилили Його зовсім. Це майже пророча ціна, як це символізує і еру церкви в даний момент. Аспект поклон, поклоні, поклоніння мудреців, щоб вони принесли подарунки, які було б нормально для будь-якого кого, що прийшли в гості віддати шану царю. Написано, що вони відкрили свої скарби таким чином, ясно, що вони принесли багато жертв. Може бути, що вони подарили ще інші подарунки, але про що згадувався золото, ладан та смирну. Не буду обговорити а, зараз ці подарунки, але буду обговорити а, ці символіз, символізі, символо, символізі, символізми їх, а велику вартість їх наступного відео. Напевно, була неймовірна сцена, цей великий натовп людей всередині і зовні його маленького будинка, в маленькому місті Віфлеємі, Віфлеєма, поклоні, поклоніння та хваління цього хлопчика, хто що прийшов померти для гріхів свого людей. Амінь. Нарешті ми читаємо вірші дванадцять. А вісні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. В тексті не написано, коли це попередження прийшло, але ясно було коли-небудь після того, що мудреці відійшли від наявності Ірода, щоб піти в Віфлеєм шукати Ісуса. Вони отримали відвідування у вісні не доставити новини Іроду, де вони знайшли Ісуса. Бог, звісно, знав злі плани Ірода і суверенно зірвано ці плани через попередження мудрецям. Вони слухали це попередження, попередження, а потім відійшли через руха без знання Ірода чи будь-яких своїх чоловіків. Це де буде ми закінчили, закінчимо сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобалось наше вивчення сьогоднішнього дня, а що ви підбадьорювали вивчити Писання глибше. Я закінчую наш час в молитві. Наш Небесний Батько, я дякую Тобі за цей час вивчити Твоє Слово. Я дякую за мудрість, яку ми отримаємо через Твоє Слово, мудрість про Тебе і мудрість, як Ти хочеш, щоб ми жили. Я дякую, що всі в цьому міру під Твоїм контролем, навіть ні один молекула не під контролем Тебе. Таким чином ми можемо жити впевненістю, що Ти зробиш всі, які Ти обіцяв нам. Я щиро дякую Тобі за наше спасіння, що Ти постійно освячуєш нас і використовуєш нам своєму плану викупу. Дай нам можливість в цих днях поділитися гарні новини про Ісуса з невіруючими, а також навчати один одного. Будь ласка, бережи нас, нашу країну і наших захисників. Я молюсь в імені Ісуса Христа. Амінь. Знову, знову щиро дякую, що ви приєднались до мене сьогодні. Сподіваюся, що ви будете зі мною наступного разу, коли ми вивчимо подарунки ті, що подарили Ісусу мудреці, а також втеча Ісуса, Марії та Йосипа до Єгипта. До наступного разу, хай Бог благословить вас завжди.